На Одещині поліцейські відправили на лаву підсудних організовану злочинну групу чорних лісорубів. Зловмисники завдали державі шкоди на суму близько одна ціла шість десятих мільйона гривень. Організатору та трьом його пособникам слідчі висунули обвинувачення. Їм загрожує позбавлення волі на строк до семи років. Під час досудового розслідування правоохоронці встановили, що організував незаконну вирубку дерев тридцятидев'ятирічний житель Білгород-Дністровського району, залучивши до злочинної діяльності двох знайомих чоловіків та шістнадцятирічного підлітка. Організатор визначав місця порубки, розподіляв обов'язки між членами групи та здійснював їх транспортування до місць спилу. У період з листопада минулого року по січень нинішнього було задокументовано злочинну діяльність фігурантів у полезахисних лісових смугах Старокозацької та Успенівської громад. Загалом за вказаний період вони спиляли дев'яносто дев'ять софор, дубів, ясенів та кленів діаметром від вісімнадцяти до вісімдесяти п'яти сантиметрів, більшу частину яких продали. Поліцейські затримали зловмисників у процесуальному порядку одразу після того, як ті повернулися до одного із домоволодінь на автівці з причепом, заповненим щойно спиляними двадцяти дев'ятьма деревами. Слідчі вилучили в якості речових доказів бензопили, транспортний засіб з причепом, деревину, що була в ньому, а також раніше спилену деревину, яку зловмисники не встигли збути. За результатами судової інженерної екологічної експертизи розмір завданих державі збитків становить один мільйон шістсот тисяч гривень. Зібравши достатньо доказів, слідчі висунули усім чотирьом фігурантам обвинувачення у незаконній порубці дерев у захисних лісових насадженнях, перевезенні, зберіганні, збуті незаконно зрубаних дерев, що спричинило тяжкі наслідки, вчинені організованою групою, зокрема повторно, а організатору ще й у втягненні неповнолітнього у протиправну діяльність.
Розслідування слідчі завершили та матеріали провадження скерували до суду. Максимальне покарання, яке загрожує обвинуваченим, до семи років позбавлення волі.